Проросійські мітинги тривають і в Донецьку. Там сепаратисти звернулися до Путіна з проханням увести війська і провести референдум. Протягом дня була спроба захоплення державної телекомпанії. Як Донецьк переживає бунт сепаратистів, знає Олена Флоренська. Їй слово.
Вітаю, Віто. Ми перебуваємо за кілька кварталів від Донецької обласної адміністрації. Ближче підходити представникам української преси небезпечно. Активісти дуже агресивно налаштовані проти журналістів. Нам лише здалеку вдалося зняти кілька кадрів вранішніх зборів сепаратистів біля обласної адміністрації. На бульварі Пушкіна, де, власне, і розташована адміністрація, ми не помітили жодної лави силовиків. Просто кажучи, їх тут немає. Навколишніми вулицями чатують лише даївці. З георгіївськими стрічками, російськими триколорами та прапорами ненаявної Донецької республіки до обласної адміністрації прийшли кілька сотень проросійських мітингувальників. Всередині захопленої будівлі наразі перебуває майже сотня осіб. Вони в сесійній залі. Відучора в приміщенні відімкнене світло. Працівники адміністрації на роботу сьогодні не вийшли, адже за ніч центральний вхід сепаратисти забарикадували шинами та колючим дротом. Подекуди укріплення сягають 2 метрів заввишки. На дроті розтягнули банер з вимогами притягнути до відповідальності нинішню владу. Для можливої оборони від правоохоронців на майдані біля ОДА активісти частково розібрали бруківку та склали її біля себе невеличкими купками. Організатори штурму зі своїх трибун, які вони обладнали з перевернутих догори столів, закликають людей приводити сюди всіх своїх знайомих.
Всем нужно здесь собраться к 12 часам. Достаем и всем звоним.
Вже близько першої години сепаратисти оголошують про створення так званої незалежної Донецької республіки та входження до складу Російської Федерації.
Областной совет Донецкой области провозглашает создание суверенного государства Донецкая Народная Республика.
У той же час озброєні сепаратисти під'їхали на 5 автівках до будівлі державної телекомпанії та намагалися її захопити. З автоматів Калашникова відкрили вогонь по будівлі. Проте біля входу їх зустріли правоохоронці також у повній бойовій готовності. Тож план не спрацював і сепаратисти поїхали звідси. Покинули приміщення і працівники каналу.
В начале 12-го подъехала группа автомобилей с людьми в медицинских масках, вооруженные автоматами, пистолетами и в том числе гранатометом. Вышли из машин и произвели несколько выстрелов. Ну, я так полагаю, сначала в воздух. Обстреляли телецентр, то есть стены. И есть информация о том, что стреляли непосредственно по человеку, бойцу спецподразделения. Но он прятался за колонной, и поэтому ему удалось избежать.
Нам вдалося поспілкуватися із донеччанами. Люди по-різному ставляться до подій в регіоні, проте майже усі сходяться у думці, що силовий сценарій на Сході неприпустимий.
И нам не страшно.
Мы смотрим, да, они имеют на это право. Они должны жить достойно, и мы не боимся. Я очень люблю Донецк. Я сейчас говорю, мужу говорю: «Миш, посмотри, какой красивый город. Не хочется, чтобы его разрушили. Не хочется, очень не хочется, но мы не боимся.
Нет, я не за насилие, конечно, за такое решение вопроса, которое не будет нести за собой ни насилие, ни угнетение какого бы то либо там, даже касаемо там языка или национальности людей. Я только за мирное решение.
Додам ще, в облозі наразі і обласне управління СБУ. Його захопили о 3:30 ранку. Вхід до відомства також забарикадували дошками та колючим дротом. Якісь вимоги загарбники Службі безпеки України не висувають. Прокуратура вже почала своє розслідування і завела карне провадження за статтею «Масові безлади». Віто?
Це була Олена Флоренська і останні новини з Донецька.